Ну і відзвітували про свою роботу нацгвардійці спільно із десантниками. Вони відбили штурм колони з п'ятдесяти одиниць техніки противника на Куп'янському напрямку. Ось таке відео оприлюднив командувач Національної гвардії Олександр Півненко. Він розповів, що на одному із рубежів колона ворога поділилася на дві частини. І більша із тридцяти семи одиниць техніки почала штурмувати підрозділи нацгвардійців. А от менша з тринадцяти одиниць танків та Б Б М – позиції десантників. Утім, навіть такими серйозними силами виконати росіянам поставлені завдання перед ними так і не вдалося. І от як результат, два танки, стільки ж БТРів та Б М П були знищені ще на підході сил оборони. А от ті, що лишилися, вдалося, вдалися до панічної втечі. Ну і далі більш детально про ситуацію на Харківському напрямку говоримо в нашому ефірі. З нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну, давайте більш детально про ситуацію на Харківському напрямку, на яких відтінках вона менш складна, на яких більш складна, тому що інформація доволі різна. І а, була така інформація, що окупанти на одному з відтінків, вони більше перебувають в обороні і намагаються закріпитися на тих рубежах, що встигли зайняти.
Пропоную на ваше питання відповісти з ліва направо. Так? Якщо кажемо про гарячі напрямки в Харківській області, почнемо з напрямку Глибокого. Це найкоротша адміністративна відстань, найкоротша відстань до адміністративних меж міста Харкова. І, відповідно, противника є завданням максимально просуватися, зокрема в Липецькій громаді, для подальшого закріплення біля самих меж міста Харкова, підтягнення артилерії, взяття під вогневий контроль ряду житлових масивів з ціллю нанесення максимального вогневого ураження і терору, в першу чергу, цивільного населення, оскільки будь-які об'єкти інфраструктури за винятком житлових будинків, куди потенційно рветься противник чи є підприємства, вони просто відсутні. Але на цьому відтинку з моменту наступу противника в Харківській області, тобто з травня місяця, по рубежах противник не мав жодних успіхів. Тобто, от як зупинилася лінія бойового зіткнення, як сили оборони змогли зупинити окупанта, так на сьогоднішній день і є, були проведені ряд покращень, надійно утримуються всі позиції, ініціатива повною мірою перебуває в руках сил оборони. Незважаючи на те, що противник постійно намагається змінювати тактики, то штурмує живою силою, то за підтримки легкоброньованої броньованої техніки, то високоманеврений, то додатково проводить комбіновані операції, то в смузі одної бригади, то в смузі декількох бригад одночасно проводить заходи. Але успіху немає. Важливу роль зіграла Курська наступальна операція, певну частину сили засобів, так чи інакше противник був змушений з цього відтинку перекинути туди. А також додатково Ті резерви, які мали посилити угрупування противника, зокрема на цьому відтинку, воно також було направлено до Курської області. Плюс вплив сил оборони, і це позбавило противника зараз штурмувати на відтин, на відмітці високоінтенсивно. Але так чи інакше, штурмові дії.
А про яку чисельність війська ворожого може йти мова? Це ті резерви, які перекинули все ж таки на Курський напрямок, тому що ну, це якраз питання я хотіла поставити.
Яка кількість, загальна кількість угрупування, яке зараз протидіє силам оборони на Курщині, обліковується від сорока тисяч. Скільки конкретно цих військовослужбовців мало бути послано в Харківську область на виконання бойових завдань, ну це питання керівних документів, які зараз є в російсько-окупаційних військах, як ви розумієте, точно знати не можу. Але уявимо, що навіть на цей відтинок було додано плюс десять тисяч військовослужбовців російсько-окупаційних військ, ви розумієте, настільки це вплинуло на динаміку ведення бойових дій і інтенсивність, і жорстокість. Тому в цьому, в цьому відношенні Курська операція зіграла свою позитивну роль з точки зору можливості нам підготуватися до майбутніх штурмових дій, які, на жаль, будуть набувати, за моїм переконанням, своєї інтенсивності. Що стосується відмітка Вовчанська, як ви знаєте, сили оборони не тільки утримують позиції, а й проводиться системна монолітна робота щодо давкучого витискання противника з займаних ним позицій. Деталі всіх розкривати не буду. Єдине, що можу сказати, сили оборони роблять неможливе в поточних реаліях. Протидія противнику вилаштована більш ніж міцно і потужно. Що стосується Куп'янського відтинку, тут ситуація, скажімо так, більш динамічна. Підрозділ виконує завдання, зокрема на Куп'янщині. Нам вдалося спільно з Національною гвардією України, десантниками і іншими підрозділами, які тримають відтинок на Куп'янську, відбити, на моїй пам'яті, один з наймасованіших штурмів за участю броньованої техніки. Більше п'ятдесяти одиниць приймали участь в ударно-штурмових діях, більше тридцяти одиниць залишилось назавжди на полі бою. Тобто ми знищили майже повною мірою, спільною роботою за рахунок об'єднаного вогневого впливу ударно-штурмовий потенціал противника, якому вдалося йому накопичити для досягнення тих результатів, які ви вже в ефірі озвучили. Це вихід на лівобережний плацдарм річки Оскіл. Відповідно, тільки в той день.
А звідки ворог міг стягнути стільки техніки важкої?
Так. Ну, давайте будемо відверті, противника залишається спроможність ремонтувати техніку, розконсервовувати, ставити до бойового застосування. Певну кількість техніки противник таки виготовлює. Все далі залежить від пріоритетів. Як ви знаєте, на ряду відтинку противник штурмує виключно живою силою, оскільки техніка переважно спалюється силами оборони. Відповідно, це я, це моя думка особиста. Противник оцінив е, можливості і за рахунок того, що їх тиснуть і вимагають результат на полі бою, він для себе вирішив, що саме легкоброньована броньована техніка має допомогти досягти того результату, вийти на лівобережний плацдарм. Це наймасованіша атака на моїй пам'яті. Не в цілому за всю війну, зрозуміло, що за всю війну були набагато більш масовані операції, але на Бахмуті тридцять дві одиниці техніки. Максимум, я пам'ятаю, на короткому відтинку, який нам вдалося тоді відбити атаку. Що п'ятдесят одночасно і на вузьких відтинках, такого, відверто кажучи, не пам'ятаю. Але техніку противника вдалося знищити, як я сказав, більше тридцяти одиниць. В той день тільки батальйону «Ахіллес» вдалося знищити п'ять Б М П, три танки, один Б Т Р, одну М Т Л Б, плюс додатково два Урали, квадроцикл, декілька мотоциклів, які виконували бойові завдання, і пошкодити ще близько п'ятнадцяти одиниць легкоброньованої броньованої техніки, яка в подальшому була допалена. Віртуозно спрацювали артилерісти, віртуозно спрацювали протитанкісти, і, що дуже важливо, бригади, які тримають відтинок, це і десантно-штурмові війська, і Національна гвардія України. До речі, маю за честь воювати з представниками різних структурних підрозділів Сил оборони. Комунікація, взаємодія, визначення завдань старшим начальником за останній рік набуло зовсім іншого відтінку з знаком плюс. Комунікація стала набагато краще, і коли ми зайшли працювати в смугу, скажу абсолютно відверто, це було надзвичайно. Є таке слово, але його не можна в ефірі застосувати. Коли ти зайшов і тобі надали все необхідне, інформацію про противника, де найбільш небезпечні зони, техніку, супровід, максимальну комунікацію взаємодії для того, щоб ти міг приступити до виконання бойових завдань. І як наслідок цієї комунікації взаємодії спільною роботою був відбитий один з наймасованіших штурмів застосування броньованої техніки на Харківському відтинку.
Пане Юрію, маємо буквально ще хвилину. Хотіла б ще уточнити інформацію щодо кадирівців, які з'явилися якраз на одному з відтинків харківського напрямку. Які завдання вони там виконують і наскільки їх там багато може бути?
Підрозділи «Ахмат», які з'являються на тих чи інших відтинках, це перший індикатор того, що противник буде підвищити ударно-штурмові дії, але не за рахунок застосування підрозділів «Ахмат». Це за рахунок тих військовослужбовців, які проходять службу, там кухарі, механіки і так далі, або коли є низька дисципліна. Об'єктивно, за рахунок того, що противник недоотримав резерв і сили оборони розбили його достатньо сильно, в них почалися недобрі настрої, скажімо так, які впливають на виконання бойових завдань. Кадирівці мають повну карт-бланш на будь-яку санкцію. Вбивство, насильство.
Тобто це каральні загони виходить?
Абсолютно, абсолютно. Коли з'являються кадирівці на відтинку, це свідчить про те, що зараз будуть ставити в стріл всіх, хто можуть, і ударно-штурмові дії будуть посилюватися за рахунок окупанта. Окупант вибирає пустити кулю собі в голову, а не з легким пораненням повернутися до своїх, бо знає, що його там гарантовано вб'ють.
Зрозуміло. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Ну, от якраз